Короче, що у нас тут произошло, капець. У Моті лапа прокусана, кров тече. Короче, дивіться, нема. Это моя машинка. Дивіться вообще. Будемо вот там от виводити буржуйку. Тому зараз спробуємо підключити роутер.
Всім привіт, з вами Цікавий, да, це новий влог, да, влогів не було десь місяць, але ось новий влог, тут буде багато чого цікавого, і тому не переключайтеся, і обов'язково, хто не підписан, підписуйтесь прямо зараз на канал.
Що ти? В той же самій куртці? <laughs> Що таке?
Що, пригадую, в перших числах березня тут сніг випав, коли ми тут в окупації були.
Да. До речі, сьогодні перший сніг, перший, самий, самий, самий перший при перший. Вже мороз, <laughs> мінус один. А, останнє, що було, це сім тепла вчора. От, тому щось треба робити і будемо робити все разом з вами. Коротше, купив труби, будемо о, для котла виводити більше. І також от трубу взяв сто двадцять, он ще будемо от там от виводити буржуйку. Це буде у нас як, получається, як камін. Така велика у нас буржуйка. Сейчас як звалиться все. Опа! О, видите, тачка маленька, буржуйка велика. Дуже тяжело. Зато буде дуже жарити. Їде. Не знаю, вона кілограм тридцять важить. Коротше, ми розложили, розклали труби, скільки у нас є. Тому що ми хочемо все ж таки сюди. Ну що?
Можеш взяти вірьовку от того, там де в нас буде отвір.
Ну давай. От тут от воно. Так, я розклав і плюс-мінус у нас ще лишається от труба. Лишня рештка. Так що будемо там. Тому що тут прийдеться долбити, піли нема, пила все ж таки не працює, тому прийдеться дуже довго долбити тут двойний слой. Вот. Тому що ми вже робили. Тут, коли були в окупації, у нас тут є отвір, але ми його заділали. Я уверен, пару раз долбанути тут сюди, все вийде. Ось, тому будемо тут встановлювати. Фух, друзі, о, ми вже звикли, що нема світла, тому зараз спробуємо підключити роутер. Буде, буде, чи буде інтернет. Нарядився дивитись на нього.
Холоднечо.
Холодно. Що, ти телек знайшов?
Ну і що?
Що, працює інтернет?
Угу.
Вау, ребята, світла нема, але інтернет, ну, не у всіх так, тому що є свіщі у деяких під'їздах, виходить,
Ну, у мене в Києві ми теж до акумулятора Wi-Fi під'єднували, то він у нас не працює.
не працює, да? Ну тут, тут дуже, дуже повезло, бачите.
Ура! Зараз, друзі, друзі, така дилема, не знаю, що робити. Е, два варіанти. Либо відрізати е, лінолеум, але розумієте, що потім, якщо це вже не треба буде, то лінолеум, я не знаю, кусок дуже, дуже фігово буде, що буде кусок. Чи підкласти всякої там фігні накласти, кирпичі, потім оцинковку, потім е- мінвата може. Я не знаю, що робити. Ну просто жалко лінолеум відрізати. Ну дуже жалко, але е, Діма говорить, що може якось його проплавити, я не знаю, що робити. Фух, друзі, тут такий тарох-тарох. Тут, короче, еле-еле підняли цю трубу. Дивіться, вона яка велика. Намастирив Діма он такий прут, який буде тримати зверху. Капець, вона вся розвалювалась, так ми <laughs> скрутили скотчем. Але, короче, ну, понятно, що він перегорить скотч, але, ну, блін, скрутили кожен, кожен елемент. Ну, вроді поки ще нормально, зараз отут десь, десь закріпити треба. І є вихід там з вікна, може, якось. От, ну, вітер, вітра бувають тут великі. Це ми будемо підкладати. Все ж таки не будемо лінолеум чіпати, будемо підкладати такий залізний лист, під нього, мабуть, мінвату. Я, як завжди, баньку розтопив. Ці труби коштують як пипець. Кожна труба півтори тисячі гривень. Три тисячі гривень. Це капець. Вітька, щось тут уже. Що це ти знайшов? Це парафіновий, ми робили дім із парафіна. Навіщо тобі? Що?
На окопні свічки.
Окопні свічки? В смысле окопні свічки?
В смысле окопні свічки?
А-а-а. Типа волонтерам даш, так?
Ага.
І вони зроблять свічки, так? Ого, так, ребята, тут парафіна. Тут стільки свічок можна зробити, дивіться. <laughs> Мабуть, тисячу свічок можна зробити. Молодець. Подув вітер і можна бачити, що все поки що нормально. Нічого не падає, тому що все закріплено. Тут закріпили до стіни. І щоб треба би, звісно, десь там далі закріпити. Моя жопаниця, моя жопаниця, моя любимая лисичка. Моя лисичка. Бачите, сніг вже намело. До речі, я хотів е, поміняти резину, тому що в мене літня ще. От, вона тут є резина, але я спробую, було декілька спроб. І все марно. О, до речі, я, кстати, віддавав мою машину на С Т О, і зараз розкажу навіщо. десять днів вона там була. Тому що, коротше, дуже довго, дуже довго, бо щось запчасть, коротше. І так.
Мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі. Так. А, ні, я покажу, як можна це ручкою. І це в мене дві, дві двері. Чик. І вони такі. Самі зачиняються. Вот, на другу двері просто не знайшли тросик поки що. Але я її потім зроблю. І Мотька тут. Що ти, Мотька тут? Що ти? Так, у нас тут тарох-тарох, ми вже темніє, а ми ще не дійшли руки до цих труб. Капець. І так, у нас є світло, тому що я під'єднав дванадцятивольтовому акумулятору. У нас є Wi-Fi. От, він працює. Бачите? Той, той же акумулятор і Wi-Fi роутер, він працює. От шнур пішов і працює. У нас там є ще більше світла, але ми економимо. От бачите, як ярко. Ух, тут у нас з'єднання йде. А, і до речі, я зливаю воду, тому що я е, розумію, що вже мороз. Е, злив воду з системи цієї. Ну, тому що у мене лопнула колись труба тут взимку. І зливаю з бойлера, тому що ми тут дуже рідко. Трохи нагадаю, ми е, готуємося до того, що, допустим, в Києві не буде е, опалення, не буде там світла і, ну, не буде, коротше, можливості жити повноцінно, і нам прийдеться, коротше, переїхати сюди на дачу. Тому ми все тут готуємо, щоб у нас була буржуйка. Це у нас перший поверх, тому що перший поверх у нас від котла дуже погано е, нагрівається, ну то таке. Ну і, допустим, ми сюди приїхали, от, допустим, треба щось зробити. У нас дуже часто ми щось робимо. Буржуєчка, вона дуже швидко натопила і все. Для котла ще треба е, електричество, ви ж знаєте. Я перевіряв, да, вже два є акумулятора, дві є зарядки, я вам покажу. Поки що у фікуса там просто кайф. Я там все зробив, у них світло вимикають вообще на день дуже довго. Коротше, ну, коротше, ви все зрозуміли. Це такі аварійні, такі підготовка к аварійним варіантам. Так, щось тут піхають. З фікусом Діма. Друзі, далі світло. <laughs> Ну, на пару годин. Буржуйка вже працює, ми перевіряємо. От. І головне зараз, щоб не було тоді, коли ми тут в окупації були, що все чомусь сюди. Коротше, весь дим йшов. Поки що нічого такого нема. Он, дивіться, тяга. І що така, ух, тяга нормальна. Буржуєчка вже розтаплює. Поки що положили так, поклали листи. Ну, воно, мабуть, трохи некрасиво, але щось будемо робити. Без цього було прикольно, але дуже небезпечно. Тому отак от. Тут я вже трох-трох, я не, дуже не, не люблю, коротше, зливати воду, тому що от таке у мене постійно.
Все, унітаз знімаю, тому що я не знаю, в унітазі теж була вода. Я її зливаю, тому що якщо буде мороз, вона застине і унітаз лопне.
В общем, смотрите, это моя машинка. Дивіться вообще. Трохи в шокі. Вот ремонтник наш. Киська, что ты лазишь в моем двигателе, а? Шерсти трусишь. І так я залажу в свою машину, і що я бачу? Мурка! Це капець якийсь. Ага, світло тебе освіщає. І так, дивіться, все замело снігом, мої бідні собачки. Попрошаєчки мої. Ми е, подивились і бачимо, що вони ходять до, до сарая під бані. Можна тут зробити, щоб вони трохи грілися. Да, Вітька? Як справи? Соня. Вітька постійно не спить. Е, то, що ви бачили, розобрана повністю моя машина. Це, короче, у мене плановий ремонт. Я там поміняв подушку для двигателя. Вона вже давно у мене тютю. Потім е, масло там гнало, все в маслі було. Тобто ми поміняли прокладку, прокладку для движка. Ось, і там, короче, проводка була для свічей. Може, може пам'ятаєте, що в мене машина глохла зранку, не мог завестись. У мене, оказується, там одної свічі не було. Короче, я багато поміняв, дуже багато заплатив. Ну, не знаю, багато, дев'ять тисяч гривень, це двісті п'ятдесят доларів. Ну, не знаю, мені багато. Зараз така, треба такий час. І зато двіжок у мене, звісно, зараз побачите. Короче, та ви що? Ви, от це блищить. У мене ніколи такого не було. У мене тут все вічно в маслі. Все в такому состоянии. Здесь, бачите, вообще даже нема, нема і сліда масла. Подивимося, наскільки, ну це блістить, це мені вообще капець. Дивіться, яка красота. Яка краса. Що ви пам'ятаєте, я хотів цю машину продавати і купити собі Вольта, Вольта. А, але зараз такий час, що це, звісно, ну це рішення не підходить, і я вирішив залишити поки її. Хоча я багато вже зробив, я зробив дверь, а, вона відчиняється, виходить, електронна. Але, розумієте, зараз у нас вимикають світло, і дуже світла немає вообще десь сімдесят відсотків часу. Тому я можу їхати розряджений, хоча Вольт у нас, хоча Вольт гібрид. Ну, подивимося, ну, я багато чого почав возити, тому що я займаюсь товаркою, у нас, короче, своє, своє підприємство, грубо говоря, своя фірма, ми кое-що робимо самі, і ще, короче, там оптом займаюся, так що ми розвиваємося дуже швидко і дуже-дуже мені вже, вже подобається, тому, мабуть, ця велика машина більш підходить, ніж Вольт. Ну що, ідемо до магазина. Білика знайшли. І ці жопи, що ви, провожаті?
Білик! Жопа, іди сюди. Наші підписники пам'ятають Білика. Він просто живе десь в іншому місці зараз і к нам бігає дуже рідко.
А це те, що від москалів лишилось.
А, да, це да, було. Обстріли. Ми тут з фікусом якраз в такому холоді і були в окупації. Друзья, короче, що у нас тут произошло, капець. У Моті лапа прокусана, кров тече. Тому що оті собаки вон, козляри втроє напали на неї. Блін, і Білик не смог даже допомогти. А ну, поставь. Пусть трошки, може, сама пойде.
Ну що ж, троє на одну.
Вон, бачите, кров.
Я ж воно прокушує.
А ну, Мотька, спробуй пройти, бо ти тяж- тяжола, капець.
Матільда, йде.
А ну. О, трохи йде. Зашугана. А, нормально. Нормально, трохи хромає.
Ровно ж надо.
Все. Фух, не дошли до магазину ми.
Іди додому, йди, йди.
Іди додому, іди, Мотя.
Іди.
От дурне.
Ну що, я почав, коротше, в себе в квартирі щось робити, тому що світло постійно вимикають. Завтра я йду на концерт, там мене, мене пригласив Фікус, тому що він там, типа, щось з організаторами, щось там буде робити. І прикол в тому, що там буде Алексєєв, будуть Мозги, і навіть буде Іво Бобул. Да, зараз Іво Бобул і деякі українські співаки дуже популярні знову. Вот, тому це буде прикольно, я все буду, ну не все, я трошки познімаю, подивимося, що там буде. Там Фікус реально там прям реально також щось, якусь участь приймає.
Що, моє?
Да.
Капець, а де подшипник вообще? Ото? А, і от это он так крутится? <laughs> Типа, понял. Короче, дивіться, нема. Тогда не буде.
Ваші оплески Демчук. Вечір.
Тут автограф Кличко десь.
Ми хочемо вас почути, будь ласка.
А ну да. Да. Фіко, що ти тут робиш?
Працюю.
Это аукцион?
Давайте, як каже Софія, тудой. Ми підемо і сюди, і
Подписи Алексеева. Потом кто тут еще есть?
можна поаплодувати надзвичайно обов'язково.
О, Демчук. Ну, короче, всі, хто сьогодні був, да?
Дякуємо, Роксолані.
І ті, що ще, мабуть, не були.
Ну що, ми будемо зараз продовжувати,
Це ще
Так?
але перед тим хочу нагадати про наших партнерів і знову ж таки їм подякувати.
Алексєєв, Мозги і. І Іво Бобул.
Це косметичний американський бренд із клініки.
Іво Бобул, головний.
Тисяча гривень, прапор нашої України.
Фікус організатор такой, да?
Угу.
Дивіться, смотрите, хто буде виступати, він подарки роздає.
Ну що, п'ять тисяч гривень? Олександр, ви чекали цього моменту, я відчуваю.
Шуковський, Алексєєв зараз буде, да?
Дякую вам. П'ять тисяч гривень. Хто більше?
І роздає подарки, і збирає на З С У, там на щось там збори якісь.
Добрий вечір. Я вже звертаюся до перше до вас. Що думаєте?
Ось. А это, а это бавовна, да, ти говориш?
Шість. О! Сім тисяч.
Угу.
Люди, це бавовна натуральна.
Вісім. Сім тисяч гривень.
А я, а я тут сижу такой бесполезный.
Я не бачу, що пан Олександр думає.
Трохи помагаю, коли хтось щось забуде.
Вісім тисяч.
Слава!
Вітя не знає, коли до риби.
Дякую вам величезне, гарного вечора. Ще обов'язково побачимось. Дякую.
Давай, давай.
Ваші оплески, Олексієв! Гучніше, гучніше.
Дякую! Слава Україні! Спасибі, спасибі! Дай Бог всім вам всього самого, самого найкращого. Низький уклін вам!
Ваші оплески, Іво Бобул! Виносьте до нас нашу гільзу. Саме такої суми нам не вистачає.
Ти у розий?
А як туди це, це так же ж,
Де вам буде зручно?
Так, дивіться, ми тут зробили будку.
правильно?
Не зробили, а переставили. І тут у нас мамочка. Це мамочка всіх собак цих. Оцей, Мотьки. От. Ну, це я не знаю. Ну, але там мамочка. Залазь, Мотька, теж туди. Ми переставили будку, тому що вона там була. От, бачиш, і Мотя полізла. <laughs> А ну, будуть уживатись двоє. Добре. Як класно. Коротше, до цього будка стояла отам от за каліткою, але там ми дивилися, ніхто ніколи там не жив. Тому ми вирішили туди переставити з фікусом прошлого разу. І бачите, хтось вже, вже дві собаки там гріються. Трохи не віриться, що новорічний, новий рік буде вже через п'ять днів. Взагалі, у нас ніякого новорічного настрою тут в Україні немає, тому що нас постійно бомблять, постійно вимикають світло. І навіть, знаєте що, навіть новорічну ніч буде комендантська година з одинадцятої, як і зараз. От. Ну, це вірно, тому що війна, війна в країні. Але я сподіваюся, що в, на, в мене та в вас буде новорічний настрій, чого я вам дуже бажаю. От. Добрих вам новорічних свят, мирного неба. От, я, до речі, їду до сестер, сестер, коротше, до Чернігова. Якщо хтось з Чернігова, пишіть мені в Інстаграм, може, можна зустрітися. Ось, ну що, буде закінчуватися цей влог. Сподіваюсь, вам він сподобався. Ви лайкосом його підтримаєте. Також напишіть в коментарях щось, щось таке цікаве. І ще раз з наступаючим новим роком, Різдвом. От, і мирного вам неба. Всім пока!